Зійшла зоря, вставайте, люди, Бог посилає свято нам, церковний дзвін зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Сказав, що всіх візьме до неба, хто з вірою прийде у храм, бо дзвін церковний кличе в небо, а дзвоном тим дзвонив він сам. Бо дзвін церковний кличе в небо, а дзвоном тим дзвонив він сам. На камені ти, милий Боже, поставив храм і дав нам дзвін, ніхто його розбить не може, бо ти сказав, що вічний він, ніхто його розбить не може, бо ти сказав, що вічний він.
Благослови, Владико!
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи, благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродів Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він звільняє від тління життя твоє, вінчає Тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його, благословен єси, Господи. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників. У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Блаженні убогії духом, бо їх є царство небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помиловані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є царство небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу. Неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, Бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість.
Во Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню, уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими, інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння, інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, пересилювані, зазнали катування, помирали від меча, тинялися у овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення, ті, у яких весь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, і по печерах та ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалости.
Браття, бо я думаю, що вам, посланцям останнім, посудив бути ніби засудженими на смерть, бо ми були видовищем світові, ангелам і людям. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні, ви славні, а ми без честі. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками.
Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо, як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Це пишу не для того, щоб вас осоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених, бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців. Я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Тому вас оставляйте подібні мені, як я Христу.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, глас четвертий.
Взивали праведні, і Господь почув їх, від усіх скорбот визволив їх.
Багато скорбот у праведника, від усіх них визволить його Господь.
Благослови, владико, благовістителя, святого апостола і євангеліста Матфея.
Молитвами святого славного, всехвального апостола євангелиста Матфея, нехай дасть тобі слово благовістити, силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина Свого Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм ученикам: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. То що ж нам буде? Ісус же сказав їм: істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Одного разу зійшов Ісус на гору і покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього, і обрав з них 12, щоб були з ним, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб вони мали владу зціляти від недугів, виганяти бісів. І поставив Симона, давши йому ім'я Петро, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата Якова, давши їм імення Воанергес, тобто сини Громові, Андрія, Филипа, Варфоломія, Матфея, Фому, Якова Алфеєвого, Фадея, Симона Кананіта та Іуду Іскаріотського, який і зрадив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І Животворчій Тройці, Тройці, Тройці,
Владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Варсонофія, Преосвященнішого єпископа Ужгородського і Закарпатського, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство і весь чернечий чин, Богом бережену і Богом любиму багатостраждальну рідну нашу Україну, військо, народ і владу її.
Настоятеля святого храму цього, весь священичий собор, кураторію, парафіян, жертводавців, украсителів, благодійників, фундаторів, всіх, хто старанно трудиться, працює та співає у святому всечесному храмі цьому. Вас усіх, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілитись і призивати велике ім'я Твоє, Отця Бога, промовляти.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир усім.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи. Благословен хто йде в ім'я Господнє, Господь явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший і перша, ще вірую, що це те саме пречисте тіло Твоє і ця та сама чесна кров Твоя, отримуюся Тобі, і помилуй мене, і прости мої провини мої, вільні, невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі і несвідомі. Сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів, на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасника і причасницю мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм я тайни не розповім і поцілунку не дам Тобі, як той Іуда. Але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. До святого причастя приступають діточки до 7 років, потім хто брав участь у сповіданні своїх гріхів. Причащається дитя Боже.
Тіло Христове, Христове прийміте, тіло Христове, Христове прийміте, і джерела
Причащається дитя.
безсмертного споживіте. Тіло Христове, Христове прийміте, і джерела безсмертного споживіте.
Причащається дитя Боже, младенець Софія, пречиста Діва Богородице, Спаса нашого Ісуса Христа, гріхів. Причащається дитя Боже, младенець Тимофій, пречиста Діва Богородице, Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається дитя Боже, младенець.